У мене питання до пана Михайла і, може, до пана Левчишина.
21st century. I have the question to Mr. Mykhailo and Mr.
Зараз прозвучало, що на протязі 10 років дії програми програма, по суті, виконана на 20%.
Levchyshyn. We heard that during 10 years of the program, the program
Ні, 20 не виконано.
Не виконано.
Не виконана на 20%.
was fulfilled for 20%, 20% was not fulfilled of this program.
У зв'язку з тим, невиконання програми – це, з вашої точки зору, це неправильно поставлені цілі
In this connection, how do you think, why was this not fulfilled? The goals were not right,
чи неправильно поставлені заходи для досягнення цілей?
or activities were not right for these goals?
Це перше питання. І друге.
This is the first question. The second question,
В залежності від вашої відповіді, чи в слідуючій програмі, яка планується на розробку на 5 років, буде враховано, напевне, те, що не було враховано або не здійснено в цій програмі, це участь тих, на кого ця програма спрямована, тобто людей.
in accordance with your reply, in the next program for the 5 years, will the people participation included in the program?
Тобто юридичні установи мається на увазі. Зрозумів. Спасибі за питання. Ну, по першому питанню, власне, я ж говорив про зміну пріоритетів.
Thank you for the question. Yeah, I've told about the change of priorities.
Хоча всі заходи, які були передбачені, вони є надзвичайно актуальні.
All the activities which were planned in this program, they are very actual, topical.
Інша сторона – це фінансування тих заходів.
The question is the financing of these activities.
Іншими словами, ну, тобто, якщо би підвести підсумок, я би хотів сказати, що програма була дуже добре тоді зроблена, але
By other words, the program was very good for those times, but
10 років, це, я повторюю, 10 років – це дуже великий термін. І нам не можна буде допускати, напевно, такого, щоб ми знову планували на 10, чи я вже таки чув думки 15 років.
10 years is quite a long period. And for the new program, we should not think about such a long period.
Це дуже неправильно. Краще зробити на 5 і після цього зробити ще.
It is better to make the program for 5 years and then make some improvements for the following years.
Можливо, інші думки є, ми до них будемо прислуховуватися, але, власне, такі 10 років – це дуже великий термін. І губиться актуальність.
10 years is quite a long period of time.
Ну і друге питання. Звичайно, то, що не було профінансовано, а воно є актуальним, ці напрямки, вони були закладені в цю програму. Ну, хоча це не я вирішую, ми узагальнюємо, а наші думки.
The activities which were not financed, but they were in the program.
Ще тоді одне питання, якщо можна.
One more question.
Пане Михайло, тоді це мені важливо ваше бачення, бо ви будете учасниками або будете замовляти цю програму.
It is important for me to see your vision.
Мені важливо ваше бачення. Знову ж таки, чи були поставлені недобре стратегічні цілі?
I would like to know your vision. Were there not good strategical tasks, strategical goals?
Бо ви говорите про пріоритети. А пріоритети – це в основному є план дій виконання.
Because you are talking about the priorities, the plans of
Так.
Там можна змінювати дії.
activities, of implementation. You can make some changes in these activities.
Чи цілі були погано поставлені? Якщо цілі були добре поставлені, значить слідуюча програма повинна врахувати недоліки тих пріоритетів,
If the goals were right, then the following program should
Звичайно.
можливо, те, що ви говорите.
include the faults The previous program.
Цілі були надзвичайно добре поставлені, але не були поставлені всі цілі у вимоги, ну, у відповідності до вимог сьогодення.
The goals were very good, were correct, but they were not topical for, they were topical for those times, but now they are changed.
Навіть бачите, сьогоднішній енергоменеджмент
Today's energy management, and 10 years ago it wasn't a priority direction.
10 років назад він не був пріоритетним, і тому його тут навіть немає. І так ще є багато напрямків, які треба буде вводити при розробці нової програми.
There are other directions which we have to include into the new program.